Дівчинка каже: "Я за work-life balance". Я такий: "Блін, круто".
До побачення.
Ні, хотів би з вами ще все-таки повернутися до покоління, ну, умовно, як називають їх там зараз там зумери. І, напевно, HR теж має бути якийсь такий зумерський, або десь на схилі поколінь. Якщо мені треба там day off, я взяла. Я за те, щоб людина менше перенапружувалася. Типу, це все в твою сторону, що в сторону компанії змінюється. Бо має ж бути якась синергія, ми разом про одне, а не просто, типу, це відповідальність компанії, я сама по собі.
Раніше ж як агенції маркетингові, фішка в тому, що вони не мають дешеву працю. Цих студентів, вони ж креативні, в них енергія. Сидить ляля, у неї work-life balance 23. У них настільки інформаційно завантажений мозок, я спробувала наняти людей 40-50. Максимально недооцінена категорія працівників, яких можна посадити, перекваліфікувати. У них не так багато життєвої енергії, емоційного інтелекту, але вони шикарно відповідальні.
У нас є і творчі напрямки, є нетворчі напрямки, а такі більш інженерні. І все одно ми на будь-який напрямок шукаємо людей продуктивних. Але як цю продуктивність виявити на початку, це от таке найскладніше питання.
Зумери, ви класні, не всі однакові. От я дуже не люблю узагальнень, коли там, знаєте, там, от ми українці, там якісь американці, жінки, чоловіки. Ці рамки — це дуже великі обмеження. Там, коли ти не береш там супермолодих або не береш супердорослих, всі люди різні, вони в різних сім'ях виховувалися, в різному оточенні. І ти можеш знайти ту людину, яку ти бачиш і хочеш нести за нею відповідальність. Не страшно, коли тобі відмовляють, це взагалі круто, що тобі відмовили. Гірше було б, якби взяли би, через 3 місяці ти не досвіду не зрозумів би нічого, був би негативний досвід. Дуже часто бізнес змушений, там, компанії брати людей на роботу, бо ну хоч якось, хоч щось треба зробити.